І всім привіт! Ви на каналі Kavunchyk. І сьогодні це буде третя серія виживання в селі. Давайте добувати камінь, а хто бачив жителя, який обмінює К20 камня на один смарагд. Поїхали.
Один це штука камня.
Ось я добуваю майже 60 каміння.
От, насправді це круто просто. І я потім з таких 20 камнів, ну, з таких получу і один смарагд.
І одного каміння не вистачає. Якраз кірка поламалася.
Це ж круто.
Все, пішли до жителя.
Вау.
Я вже не пам'ятаю, який то житель.
Хау. Так.
І зараз я буду шукати жителя. Може, це цей житель?
Тут крафтимо два смарагди.
Ой, я його нечайно вдарив і думав, мене зараз не прикончить тут.
Бо вони я так міг брати і зимою тут на відео, і робити смарагди цього життя.
А вот, значить, цей житель. Давайте не поторгуємося.
То в мене аж 31 смарагд.
А ні, з ним глина вміє.
А в мене вже зараз не знаю, точно, я получила 4 смарагди.
А вот, так. Якраз я пішов переплавлювати камінь. Так.
Я сьогодні два смарагди. Тут в мене є два
І ось я пішов крафтити.
У нас ми
Ось я пішов крафтити.
відео є, бо ми показують в селі.
Піч.
Ми будемо зняти скоро відео по 10 хвилин, поки хтось з нас не перший раз.
Я можу скрафтити 6 пічок. Ну я скрафчу 2 пічки.
Коли хтось з нас зробив якісь перші.
Це мій буде тут такий домик. І тут я так поставлю сюди пічки.
Ну,
І тут вони так будуть стоять. Я зараз скрафчу собі ще одну кірку, і я надобуваю камінь і вугілля.
у мене всі смарагди добуду. Так, тепер треба ще цього життя знайти. Так, капець, треба ще 31 камінь.
Я скрафчу кам'яну кірку, так як камінь я зможу добути в 2 рази більше.
Та це капець переплавити ще треба. Ну, ще 18 хвилин можна жити.
Зараз я буду копати далі. Що тут зразу будуть.
Все,
І тут зразу так буде моя шахта така велика.
чого виходить?
Я тут буду так високо розкопувати так глибше і глибше. Як ви бачите, я вже тут викопав багато.
Капець, я трошки якусь класну пісню, ти що так мені прикольно. Два стаки. Капець, це вообще буде вугілля. Мені чисто.
Точно, ще треба мені добути вугілля, але нічого, процес на мене йде швидко. Кам'яною кіркою я зможу добути більше, ніж два стака. Вот, ви куди йде?
Подивіться, яку я шахту вже викопав. А тут буде ще така більша, але я буду її спускати вниз, так вниз. І тут будуть такі сходи вниз ось так от. І вона так взагалі спуститься. І тут буде гігантська шахта така.
Чекай, тут поміняється.
Я навіть вже можу почати копатися вниз так.
Це я піду за вугіллям. Я думаю, що це все і більше шансів добути вугілля.
Потім я піду на якусь гору, щоб добути вугілля.
Хоча в мене два стака каменю, кругляку, я його переплавлю потім на камінь, і в мене вийде.
Зараз я добуваю 2-3 стака камню, переплавлю його і поміняю на пару смарагдиків там.
Потім в мене вийде Пойду все вугілля знайшов. Класно. Два.
Мені тільки мідь попадається, але мені треба ще камінь.
Чик.
Це обідно.
Чик. Чик.
А то я стараюсь, копаюсь до вугілля, до камню, а мені нічого такого майже не випадає.
Ну, я не думаю, що мені хватить, щоб переплавити два стака, тоді я краще ще візьму того вугілля, один вугілля.
Ось так от тут буде прокопано, може тут і свій домик побудую, я не знаю.
О, я була. Ой, конечно, ще вугілля є. О, потім ще треба на пізніше.
Я добув 40 камню, тепер я іду шукати вугілля, і моя кірка майже поламала. Треба ще добути 3 камінчики, рівно 3 камінчика, щоб скрафтити іншу кірку, але давайте вже не там, а й в якомусь іншому місці, щоб кірка була, щоб шахта не ламалася. А то вона в мене красива.
Я краще вугілля на 3 вугілля, чим мені хватить, щоб переплавити стільки.
Я пішов крафтити другу кірку, якраз мені хватає палок. Ось.
О, тут цього нічого
Ось тут, кстати, мій домик, я його обустроїв мебелем, всяке таке.
добувати все. Добувати точніше. Чуть-чуть ще не вистачило і все.
А тепер ми пішли в пошуки вугілля.
Получилось.
Я думаю, треба піднятися на якусь гору.
Ні. Ні, же ти мені вугілля забираєш. Ні, не роби цього, не роби. Ах ти.
Я забрав вугілля, одне вугілля апельсинки.
Що?
Кстати, підписуйтесь на нього.
Так.
І не
І підписуйтесь на kavunchyk, це мій брат.
забувайте підписуватись на мене.
Ого, тут дві пічки. Тільки Kavunchyk не бери з моїх пічок, будь ласка, мої.
Взагалі-то це я скрафтив пічки. Так.
Добре, одна тобі, одна мені.
Ей, я цих дві пічки скрафтив.
Добре.
<gasps> Тут жарена курятина є, вона над лавою підпалилася.
Реально хочу ставити
У, як тут так шахта, але тут каміння немає.
пічку, щоб пічка добувалась.
Це обідно.
Ну, ще та 9 камушків не було. Ще та одну то одну. Коли я буду переплавляти, то я там ще прискориться все хвилин чекаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Боля, моя кірка поламалася.
Один блок, kavunchyk один блок, ми таким там вугілля, ніяк не було не.
І я знайшов вугілля, ура!
Два, три,
Давайте добуваємо це вугілля так швиденько.
4, 5, на 6, на 8, коротше, на 6, на 7. Десь там о. Ставимо тепер ці всі пічки тут, зараз в мене переплавиться швидко. Плюс 2. 36 поділити на 9 буде
Два жителя сюди побудувалися.
4, 24 пічка.
На таку висоту. Правда, тут ні одного жителя. Це дивно. Нічого, я йду далі в пошуках вугілля, щоб знайти 12 вугілля. Мені треба хоч пічку по 4 вугілля.
О.
Я не здивуюся.
26.
І я не можу знайти вугілля. Це обідно.
12 пічку. 12 пічку.
Апельсинка, в тебе є вугілля?
Ні.
Капець.
Ой, тоді. Капець, не ту сторону впав.
Що в мене за бронька така стоїть? Точно, це ж меч. Вон.
Три пічки. Все, і зараз я включаю
І так от я спускаюсь. І я бачу там шахту.
І зараз буде великий стрибок в водичку. І я стрибнув. А тепер пішли в ту шахту. Побігли, побігли. Тут нічого нема. Починається дощ. Я побіг в домик. І буду закінчувати, в принципі, це відео. Ну, всім пока. З вами був Kavunchyk. Підписуйтесь на мене. Підписуйтесь, ставте лайки. І скидайте це відео своїм друзям, щоб вони підписувались теж. Пока.